Всім привіт, всім гарного дня. Покажу я свою красоту, бо відцвіте й не покажу. Дивіться, яка гарна оця. А тепер подивіться, яка оця. Та така красунечка, а та ще інакша красунечка. Дивіться, яка. Така розова. Ой. Ой, як вони файно пахнуть, я й не знала. Так, то моя розова гортензія зацвітає. Ой, божечку, дай мені сили. Ой. Тозік! Ось така бліда, та така темна, а ця світла. Ця така вишнева, дуже гарна. А це лимони. Цвітуть. Це моя трояндочка з тих, що я сама садила. Щепочки. Там розова. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Подивіться, яка неперевершена біла. І цибуляна цвіте. А це біла ароматна, дуже пахне. М-м-м, передати не можу, яка красота. Це моя ще гвоздичка зацвіла. Це біленькі мої зацвіли красунечки, такі лимони. Розові. І це моя... Ой, зараз я обернуся хвилиночку. Це лимона така, дуже такі гарні квіти. Це моя ось ця розова вже відцвіла. Червона красуня. Ось там вон дуже гарна цеглова цвіте. Ну і червоні. Ну, а це тут мої червоненькі. Там розовенька, тут червоненькі такі гарні. Ось ця червона. Ці вони перевершені такі красуні. Це моя біла лілія зацвіла. Також красуня. Ой, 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 ой. Це моя розова цвіте, плетюча. Ну і це моя красуня гортензія. Ось. Це моя біла гортензія. Вся цвіте на квітнику, красота. Вон червона плетиста знову цвіт жене. Так, щось таке то. Ось такі мої красунечки. Ну і там моя розова красуня. Ось такі в мене квіточки. Ось так. Мої трояндочки цвітуть. Тут ще лавандочка, бачу, квіточки має. Ось таке то діло. Так що всім всього самого найкращого. Десь до якогось відео додам їх, красунів.
Бачите, як високо Ігор лізав. Кленові мотузка чіпляти, щоби звалити. Це будуть віники козам. Ну, гілячки, гілячки, не віники. Ось таке діло. Ось там Ігор на дереві. Клена чіпляє.
Ай, блін, трошки промахнув. Я думала, що тобі на голову. Ай, ай, я так сильно вдарила.
О. Так одне, друге родно. Це вже один прольот і туди ще трохи далі забитий. Я ще нині допхала те, що вербове зібрала, тут лежало. І вже один прольот забитий тут, і там в стодолі майже один забитий. Так, щось так. Ну, ще трохи підсушимо щось трошки. Ще от зараз, ще в там ту стодолу треба з обіда буде втяти трошки. Ось так розстелила. Хай сохне. І буде ще щось трошки насохне. Це в нас клен сам йде. Ось такі справи.